Нікопольчанка Алла волонтерити почала восени. Спочатку, каже, через артобстріли разом з родиною покинула місто. Півроку прожили у селі Чистопіль. Однак згодом вирішили повернутися. Алла розповідає, відчула на собі, як важко без води у крані. Тож, розуміючи, які складнощі це викликає у побуті, вирішила прийти на допомогу жителям району, які живуть без питної.
Як кожен мешканець нашого міста, ми це відчули, нестачу води. Ми брали ємності і ходили за питною водою, за технічною водою. Тобто, було складно, але ми це витримали.
Жінка вирішила долучитися до громадської організації «І будуть люди», яка доставляє воду у громади, які постраждали внаслідок підриву водосховища. Зараз жінка розвозить питну по трьох громадах – Червоногригорівській, Покровській та Першотравневській ОТГ. Міцною опорою та підтримкою для волонтерки Алли є її родина.
Вся сім'я підтримує, їм цікаво, вони стежать за мною. Всі близькі люди мої підтримують, і не тільки словом, а ділом також вони допомагають нашим захисникам та захисницям, всілякими смаколиками передають. Всі підтримують.
Сьогодні воду волонтери привезли до Червоногригорівської громади. Там проживає пані Любов. Каже, наслідки катастрофи відчула на собі. Тому дякую за таку підтримку.
На добу в мене 30 літрів точно уходить. Це так. Помить посуду і зварить їсти. Більше ми нікуди так воду. У нас немає ні хазяйства, нічого. Ходимо почти кожен день, беремо кожен день. Дякуємо, що хоч привозите воду.
Наразі у громаді 11 пунктів з видачі води. До зими підготували флекситанти загальним об'ємом 24 тонни, у яких будуть робити запаси води, аби та не замерзала при мінусовій температурі.
Ситуація з водою досить критична у зв'язку з тим, що раніше водозабори були всі з Каховського водосховища питної води. Сьогодні це здійснити неможливо. Тобто громада живе на підвізній воді.
Наразі волонтери громадської організації вже доставили майже мільйон тонн питної. І попри всі складнощі, каже Алла, зупинятися після покращення ситуації з водопостачанням не збирається. Буде й надалі допомагати, але вже в інших напрямках. Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.